Окей, НУШ представляє. Щороку 13 листопада у всьому світі відзначають День доброти. Всесвітній день доброти – це унікальне свято. Свято, яке допомагає людям проявити тепло і доброту. Саме у цей день в 20 столітті в Токіо відкрилася перша конференція Всесвітнього руху за доброту. Доброта – це найбільша цінність, яку не можна купити за гроші. Її треба по крапельці виховувати змалечку. І наша стежечка доброти прямує до першої зупинки. Стежечка привела нас на галявину асоціацій. Поміркуймо, на що схожа доброта. Доброта – це ласкавість, ласка, доброзичливість, толерантність, терпіння, тепло, жалування. І перше ваше завдання – написати в коментарях «Добро – це» і записати саме вашу асоціацію. А для того, щоб рухатися далі, зробимо добрий вчинок для Всесвіту і для освітнього каналу Окей НУШ. Підтримайте нас вподобайкою, обов'язково оформіть підписку, натисніть на дзвіночок, оформіть спонсорство. І знову ми рухаємося стежкою доброти. Поміркуймо над словами «добро» і «доброта». Треба знайти правильне твердження. Ставимо відео на паузу, міркуємо самостійно.
Дороги, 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 дороги. Початку немає, немає кінця. І стежинка доброти нас привела до гри. І ця гра називається «Розумнички». Перед вами початок прислів'я, і вам треба знайти його закінчення. Нумо луною за мною. Повторюємо прислів'я вголос. Все добре переймай, а зла уникай. До доброї криниці стежка утоптана. Добре діло роби сміливо. Добре ім'я найкраще багатство. Добре роби, добре й буде. А добрий чоловік надійніше, ніж кам'яний міст. Доброму скрізь добре. Маємо завдання. Придумайте прислів'я самостійно і запишіть його в коментарях. Ох, і гарно ми з вами крокуємо. І зараз ми прийшли в діброву добра. Подякуйте освітньому каналу «Окей, НУШ». Ми потребуємо вашої підтримки.
Освітній канал Окей НУШ вважає, що не буває гарних і поганих людей, що не буває добрих і злих, що ми можемо своїми емоціями керувати. І ми на зупинці театральній. Завдання таке. Треба показати веселу людину, сумну людину, добру і лагідну, а тепер злу і жорстоку. Обов'язково напишіть нам в коментарях, який вираз обличчя вам сподобався більше. От і дісталися ми з вами до останньої зупинки. Зупинка творча. І ми з вами будемо створювати дерево дружби. Поміркуйте, які правила прийнятні саме для вас. Такі правила ми з вами і започаткуємо. Поміркуйте, чи підходять для вас такі правила. Будь щирим. Виконуй обіцянки. Будь поряд і допомагай друзям. Хвали своїх друзів. Не соромся хвалити людей за гарні вчинки. Будь собою. І це, можливо, найголовніше. З задоволенням прочитаємо в коментарях, які правила дружби обрали саме ви. Дякуємо вам за перегляд, підтримку і вподобайку. На все добре, нехай щастить!